Привіт, друзі! Поговоримо сьогодні знову про те, чому еволюція – це маячня, а Біблія – це правда, і розглянемо тему, чому ми не від мавпи. Мабуть, всі ви з вас хоча б раз в житті чули таку фразу: а ви знаєте про те, що ДНК людини і шимпанзе збігається на 97 або на 98%? Я вас розчарую. Насправді, пильне, більш детальне вивчення цієї проблеми показує, що наше ДНК, воно десь там на 92% лише збігається, а не на 97%. Тобто це не точні дані, по-перше, брехня. А також, якщо ми подивимося, скільки ці 3% насправді це букв нашого ДНК-коду, скажімо так, це аж цілих 210 мільйонів літер, букв. І ті часові рамки, в яких начебто прикидають, що існує наша планета, людина там еволюціонувала від мавпи, їх явно для цього недостатньо. Ну, насправді це все теж маячня, тому що це фантастичні припущення про вік Землі. Земля молода, і часу на еволюцію не було, але якби і еволюціонувала від мавпи людина, то треба було б в рази більше часу. Ось потрібні нові білки, які знову ж таки теж не утворюються, тому що це вже доведено, що корисних мутацій, щоб вивести новий білок, а у людину, так, ну, одну живу істоту від тварини і людину так само від інших живих істот відрізняють різні білки. Це якщо чисто з фізіологічної точки зору брати, тобто ми відрізняємося і дуже відрізняємося, часу на це не було, на якусь там еволюцію, <laughs> природній добір. Але є ще серйозні моменти, про які треба сказати. Ну, в першу чергу, це мова. Ось, тобто у мавпи мови немає, у шимпанзе такої словесної, як у нас, досконалої. А на землі існують тисячі мов, і вони не виникають нові, навпаки, кожні 2 тижні зникає одна мова. Тобто різноманіття, створене Богом, воно зменшується. А мавпи так і не можуть навчитися говорити, як люди. Ось. І взагалі потрібно сказати декілька слів, навіщо цю всю теорію придумали, про те, що ми від мавпи. Через те, щоб для того, щоб виправдати расизм. Ось, тому що Чарльз Дарвін у книзі «Походження людини та природній добір» прямо написав, що Мавпи, від одних мавп пішли білі люди, європейці, а від інших мавп пішли там африканці. Тобто ми начебто від більших досконаліших мавп, що є маячня з будь-якої точки зору. Тобто цим виправдовувався расизм, і не просто так от теоретично виправдовувався. Жахлива історія ота Бенга чорношкірого, якого в зоопарку тримали, який покінчив життя самогубством. А насправді в багатьох зоопарках на початку ХХ століття перед Першою світовою війною було нормально тримати чорношкірих через те, що оці теорії жахливі, які в життя, яким дали життя люди, відкидаючи те, що вони від Бога, тому що ми насправді від Бога. І світові війни, ставлення до людей, до масового винищення людей як до тварин, винищення тварин, завдяки саме цим теоріям відбулося. Ви скажете, ні, просто люди знищували. Ну, неправда, тому що сам Гітлер в книжці «Моя боротьба», яку вивчали нацисти, написав, що євреї – це люди, які недалеко еволюціонували від мавп. І потім декілька мільйонів євреїв знищили. Ну, якщо вони тварини, то їх не гріх і знищити. Тобто дуже страшні наслідки і з наукової, з історичної, з будь-якої точки зору. Ось, тому що ми насправді створені Богом, готовими, прекрасними. Ось, і тому нам потрібно вивчати Слово Боже, Біблію. Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко і до нових зустрічей.